Сьогодні у Бродах трапилася аварія. Зіштовхнулися два автомобілі, що спричинило серйозні наслідки та утворило затори. Більше інформації у наступному сюжеті. В межах однієї години з 10-ї ДПРЧ міста Броди виїжджали два пожежні авто. Перший поїхав на допомогу, аби загасити пожежу на Радехівщині, а другий, що призначений для ДТП, на вулицю Шептицького. Тут на розі вулиць Конюшківська та Шептицького зіштовхнулися автомобілі. За попередньою інформацією, водій автомобіля Opel Astra, що рухався від Старого Млина у напрямку села Лагодів, повертаючи на вулицю Конюшківську, не надав переваги у русі автомобілю Volkswagen Passat, який їхав зі сторони Лагодова. На момент зіткнення в автомобілі Opel Astra була сім'я, чоловік із дружиною та двоє дітей, а у Passat перебував чоловік разом із двома дітьми. Внаслідок лобового зіткнення обидва авто зазнало значних пошкоджень. Загиблих, на щастя, немає. Усіх госпіталізовано до Бродівської центральної міської лікарні. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.